Особисто для мене найчудніше те, що коли ця братія починає <clears throat> дорікати в соцмережах, що ти, мовляв, не знаєш, що таке війна, ти зрадник, ти бандерівець, от у нас діди воювали. То я завжди кажу: підождіть, в мене не лише діди воювали, в мене воював навіть батько. Навіть батько, тому що от в воєнному квиткові, в його воєнному квиткові, до речі, записано, що служити в Червоній армії він почав з 34-го року, а далі, от, призван по мобілізації Градівським райвоєнкоматом Полтавської області 8 1941 года. Тобто уже у серпні місяці він уже воював. І останній запис тут: 214 запасний стрілковий полк, стрілок, уволен 5.45. Уволен по болезни тут написано, тому що, як казав мені батько, що всі, хто ну, після 9 травня знаходився з пораненнями в госпіталях, то їх вже звільняли з формулюванням «уволен по болезни». Бо вважалося, оскільки бойових дій нема, то ти вже якби і не поранений, а просто людина, яка <coughs> знаходиться на лікуванні. Отака ситуація. Тобто батько був на війні, можна сказати, з першого дня і до останнього. А він навіть казав завжди, що він воював не просто з першого дня, а з нульового. Тому що він починав воювати ще на фінській війні. В нього від фінської війни були одморожені руки. Коли одморожені руки, це на все життя. І коли, ну, найменший мороз, найменший холод, вони в нього наливали, замерзали. От казав, що ці одморожені руки – це пам'ять про фінську війну. До речі, от саме війна кардинально змінила його світогляд, і він до кінця життя от ненавидів сталінщину і радянську систему загалом. Тому що він розумів, якою величезною ціною досталась навіть перемога. От батько, він не любив оцих всіх урочистостей страшенно. Він, наскільки от я пам'ятаю, він ніколи не ходив на ці всі мітинги, на паради. 9 травня ми його так з трудом завжди уговарювали одіти оцей піджак з нагородами. Він сідав там, випивав чарочку, вже останні роки життя там десь усамітнювався. І <clears throat> я бачив, що він ну, плакав, плакав, згадуючи своїх бойових побратимів, своїх загиблих товаришів. І тому він, ну, для нього війна це була величезна трагедія. Величезна трагедія, і він вважав, що, ну, святкувати тут особливо нічого, коли перемога дісталася отакою величезною ціною. Я кажу, що, ну, він мені десь років до, та, власне кажучи, поки я вже не вернувся з армії, тільки тоді, ну, мені вдавалося з ним уже говорити так про війну серйозно, і він мені ну, розказував деякі ці воєнні епізоди. Це насправді, ну, жахливі просто речі, бо до цього він вважав, що, ну, я ще не доріс до цих, для того, щоб вислуховувати ці <clears throat> розповіді про війну. І навіть якщо згадувати от перші дні війни, оці трагічні, трагічні, а батько служив, воював, точніше, в складі Південно-Західного фронту, який, ми знаємо, <clears throat> власне кажучи, загинув тут у нас на Полтавщині. І от страшні були ці перші бої. Він був поранений в одному з боїв. Поранений в одному з боїв в руку. <clears throat> І вони знаходилися, ну, в санітарному обозі. Там, ну як санітарний обоз, це такий був якийсь пересувний, наскільки я зрозумів, пересувний такий госпіталь. Госпіталь, вони евакуйовувалися, ну, десь старалися евакуюватися далі в тил, і їх поранених везли на вантажних машинах. Ну, так буквально штабелями вони були складені, хто тяжкіше поранений, хто слабіше. Значить, і так от, яка була віра в те, що це от такі тимчасові якісь труднощі, тимчасовий відступ, що коли їхали, то, ну, побачили, десь там якась була така гора, і вдалині побачили на іншій, здалеку там побачили, що рухається теж якась колона автомобілів. Ну і всі так зраділи, що це наші, наші, да, от вони йдуть на підкріплення, що це йде колона на виручку нашим військам. Але коли під'їхали ближче, то побачили, що ніякі це не наші, це рухалася німецька колона. І тоді, звичайно, всі поранені почали, ну хто міг, скажімо, хто міг тікати, то коли машини зупинились, вони вистрибали з машин і тікали в ліс. Хто зміг, то втік, і в тому числі <clears throat> І батько мій теж пробував тікати, але потім, да, він каже, що він десь там біг, спіткнувся, в нього поранена рука була на витяжці, біг, спіткнувся, упав і ну, такий був біль, що втратив свідомість від болю. І тоді вже його через деякий час отямився, його знайшли німці. Його знайшли німці, і батько говорив про те, що він, ну, не знає, куди поділися ті тяжко поранені. Можливо, їх навіть розстріляли німці чи добили. А ті, хто був легко поранений, ті, хто міг іти, міг яким-то чином пересуватися, тих відправили у концтабір. Ну, власне кажучи, це такий був не концтабір, такий був якийсь, ну, тимчасовий такий табір. Тимчасовий табір, який навіть не дуже там і охоронявся, тому що, ну як, мається на увазі, він там не обгороджений був як слід, там охорона, звісно, була, і тому що полонених було багато, а у німців навіть, ну, не хватало солдатів, щоб їх охороняти, і десь через кілька тижнів, ну, ясно, місцеве населення там приносило їм якусь їжу, щоб ці люди не померли з голоду. І через кілька тижнів, коли, ну, вони трохи, як кажуть, оклімалися, то він зі своїми товаришами, <clears throat> вони вчотирьох утекли з цього табору, але, звісно, це вже була тилова ситуація, і потім, ну, знову ж таки, важко було доганяти фронт. Але от такі були от епізоди. Я пригадую, батько навіть сперечався з моїм дядьком, з Григорієм Антоновичем, який теж воював, але він воював, ну, після 43-го року, був призваний вже після 43-го року, воював авіамеханіком, і от навіть у них були різні погляди на війну. На війну, то батько завжди казав Григорію Антоновичу, що, ну, розумієш, Гриша, ти ж воював після 43-го, коли наступали, а я воював починаючи з 41-го, коли відступали. Тобто це було, ну, якби, дві різні війни. Дві різні війни. І різне сприйняття війни, коли люди весь час відступають і коли вже наступають, зовсім інший настрой. І я говорю, що і оцінка війни різна. Оцінка війни різна.
Тому що ті, хто після 43-го року, я з багатьма ветеранами говорив, справді вони вже так, знають, більш патріотично, більш це, я б сказав, навіть так ідеологічно витримано сприймали те, що відбувалося. Що ура, ура, там за Сталіна вперед. А ті, хто воював до 43-го, вони мало того, що нагород ніяких не мали, бо в перші дні війни, там навіть перші роки війни, ну, нагород фактично солдати і не одержували, бо, ну, і їх і ні за що було особливо одержувати, тому що більшість більше часу відступали, але і не давали цих нагород. І взагалі, я скажу так, що є величезна різниця між тим, що ми читали про війну в книгах, в підручниках, в книгах, і між тим, що відбувалося насправді, між тим, що розповідали фронтовики. От я, наприклад, ну, крім свого батька, от воювали батько мій, воював дядько. У школі в нас усі, фактично всі вчителі, чоловіки були фронтовиками. Це наш класний керівник Андрій Архипович Хоменко, Григорій Степанович Рій, який читав географію, трудове навчання. Це був Віктор Макарович Гурський, який директором школи був один час. Хто там іще був у нас? Василь Олексійович Писаренко, <clears throat> історію, географію читав. Все це, до речі, він був інвалідом війни, завжди так кульгав на одну ногу. Це були фронтовики, це все фронтовики. І ці люди нам теж розказували про війну. От Андрій Архипович Хоменко нам, наприклад, розказував, коли форсували Дніпро, каже, мене визвав там командир роти, <clears throat> як командира відділення зв'язку, і каже: "Сержант Хоменко, якщо ти мені там через час не позвонишь с того берега Дніпра, я тебя розстріляю з свого пістолета". Каже, а я ще подумав, що а чого з свого, а з якого ж іще? Так от, і кажу, я пізніше знав <coughs> багатьох, от мій перший учитель в журналістиці був Микола Гордійович В'ялик.
підполковник у відставці, теж фронтовик, розумієте? І так якось воно по життю складалося, що я дуже близько був до ветеранів війни, з багатьма познайомився, про багатьох писав. Я повинен сказати, що я знав Героя Радянського Союзу Івана Ілліча Бабака, Героя Радянського Союзу Олександра Васька, льотчики обидва. <clears throat> Ну, я добре знав, дуже близько знав Героя Радянського Союзу Героя Радянського Союзу Кузьму Павловича Нездолія. Це, власне кажучи, останній герой Радянського Союзу, який жив у Полтаві. Хоча він мені, Кузьма Павлович, сказав, що він коли приїхав в Полтаву в 69-му, здається, році, то в 69-му році в Полтаві жило 32 герої Радянського Союзу. Ну і от, крім цих перечислених, звісно, що це тільки три герої Радянського Союзу, яких я знав, а там ще маса була просто фронтовиків, просто ветеранів, заслужених ветеранів, про яких свого часу доводилося писати, в тому числі Йосип Давидович Гофман, полковник у відставці, який після закінчення війни був учасником Нюрнберзького процесу, Міжнародного військового трибуналу в Нюрнберзі, будучи особистим охоронцем обвинувача від Радянського Союзу Романа Андрійовича Руденка, який до того був прокурором Української Радянської Республіки, а після того, вже після закінчення процесу, став генеральним прокурором Радянського Союзу і пробув на цій посаді фактично до своєї смерті, до 82-го, здається, року, переживши і Сталіна, Хрущова, і, власне кажучи, всю брежнєвську епоху. Так от, я до чого все це веду, що і в розмовах з оцими всіми, з ветеранами, з людьми, які там воювали з першого дня на фронті, я багатьом от уже задавав питання, а скажіть, от, ну, ви чули от особисто, чи ви кричали там, скажімо, що йдучи в атаку за родину, за Сталіна? І знаєте, ні один мені з них не підтвердив, що чи вони десь чули, що хтось кричав за Сталіна. Можливо, там, <laughs> ну, як мені сказав один ветеран, це можливо там якісь політруки, чи може спеціально для якоїсь зйомки. Але ну, не було такого. Я справді вірю цим людям.